Коломия – одне із кількох міст в Україні, де за допомогою міжнародної організації з міграції збудують соціальне житло для тимчасово переміщених осіб.
Коломия увійшла в перелік, є така асоціація, Міжнародна організація міграції, це ООН. Тобто Коломия включена в перелік будівництва житла для В П О. двісті квартир буде збудовано в Коломиї.
Вже найближчим часом у районі вулиці Маковея за кошти міжнародних партнерів збудують два будинки.
Буде один будинок порядка десь сто двадцять п'ять квартир, і другий сімдесят п'ять. Суть така, ми передаємо земельну ділянку, вони будують за свої кошти, і тоді готове житло передають, і воно стає власністю громади.
Вже підписано ряд угод щодо впровадження цього проєкту, а Богдан Станіславський відвідав Відень, де спілкувався із представниками міжнародних організацій.
Це житло буде даватися вісімдесят відсотків для В П О, ну, по тих же чергах, які у нас будуть сформовані. І двадцять відсотків на потреби нашої громади для тих соціально незахищених людей, яких, яких в них теж є, у нас своя черга є. Тобто це вигідно, бо тому, і, але суть яка, це не буде, там, це житло не буде підлягати приватизації, воно завжди буде комунальною власністю. Треба буде платити оренду, треба буде платити е, всі комунальні послуги. Зараз, скажімо, якщо в шелтері жильці нічого не платять, то це вже буде таке, бо це ми розуміємо, це надовго.
Тож новий мікрорайон на вулиці Маковея заселятимуть, окрім тимчасових переселенців, ще й військові. Туди проведуть всі комунікації та створять відповідну інфраструктуру. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».